Сьогодні ми поговоримо про слухову сенсорну систему. Слух людини – це складна сенсорна система, яка дозволяє нам сприймати звуки. Існують декілька аспектів в будові і сприйнятті цих звуків. Ну, зокрема, сприйняття певного діапазону. Діапазон слуху. Людина здатна чути звуки в діапазоні від шістнадцяти до двадцяти тисяч герц, тобто двадцяти кілогерц. З віком верхня межа слуху зазвичай знижується. Найбільш чутливим вухо є до звуків в діапазоні від двох тисяч до п'яти тисяч герц. Інфразвук – це звукові хвилі, частота яких нижче шістнадцяти герц. Людське вухо не здатне їх сприймати, але вони можуть впливати на організм людини. Характеристики інфразвуку. Низька частота – менше шістнадцяти герц. Довжина хвилі дозволяє інфразвуку поширюватися на великі відстані та огинати перешкоди. Низьке поглинання. Інфразвук слабо поглинається середовищем, тому може поширюватися на великі відстані. Цікаві факти. Деякі тварини, наприклад, слони, кити, використовують інфразвук для спілкування на далеких відстанях. Ультразвук – це звукові хвилі з частотою, що перевищує межу чутного діапазону людини, тобто більше двадцяти кілогерц. Має широкий спектр застосування в різних галузях, від медицини до промисловості. Основні характеристики ультразвуку: висока частота – понад двадцять кілогерц. Коротка довжина хвилі дозволяє отримувати високу роздільну здатність при візуалізації. Прямолінійне поширення. Ультразвук поширюється у вигляді вузького пучка, що робить його корисним для точних вимірювань. Здатність відбиватися від меж середовища. Це явище лежить в основі ультразвукової діагностики. Цікаві факти. Хоча людське вухо не здатне сприймати ультразвук, деякі тварини можуть його чути. Ось деякі з них. Це кажани, дельфіни, кити, собаки, кішки, деякі гризуни. Загалом процес сприймання звуку людиною. Звукові хвилі потрапляють у зовнішнє вухо та викликають вібрації барабанної перетинки. Вібрації передаються через слухові кісточки до внутрішнього вуха. У завитці вібрації рідини викликають згинання волосків клітин кортієвого органа. Волоскові клітини перетворюють механічні коливання, що є звуком, на електричні сигнали, які, власне, передаються нервовою системою. Слуховий нерв передає ці сигнали до мозку, де відбувається інтерпретування його як звуку, ну і обробка даної інформації. Як слух, так і решту інформації наш організм отримує завдяки сенсорним системам. Сенсорна система – це складна система, яка дозволяє організму сприймати інформацію з навколишнього середовища та й внутрішнього середовища організму також. Є сенсорні, які всередині організму знаходяться. Вона складається з таких частин, як Орган-рецептор – це спеціалізований орган, який реагує на певний подразник – світло, звук, дотик, хімічні речовини тощо. Він перетворює енергію подразника на нервовий імпульс. Існує багато типів рецепторів, кожен з них спеціалізується на сприйнятті певного виду подразника. Аферентні або чутливі, або доцентрові волокна. Вони передають нервові імпульси від рецепторів до центральної нервової системи Ц Н С. Аферентні волокна можуть бути мієліновими, швидка передача відбувається такими волокнами, або немієлінові, ними передається повільна інформація. Нервовий центр. Це центр всередині мозку, існують підкоркові ядра та ядра в корі. Він обробляє інформацію, що надходить від рецепторів, і формує спеціальну відповідну реакцію. Ну і розглянемо конкретно слуховий аналізатор, тобто слухову сенсорну систему. Рецептор звукового аналізатору – це, власне, вухо. Всередині вуха є кортієв орган, який, власне, і перетворює сигнали механічні звукові на електричні сигнали. Цей кортієв орган містить волоскові клітини. Волоскові клітини кортієвого органу розташовані, як і весь орган, у внутрішньому вусі у завитці. Це спеціалізовані клітини, які перетворюють механічні коливання звукових хвиль на електричні сигнали. Коли звукові хвилі викликають коливання рідини в завитці, волоски цих клітин згинаються, що призводить до генерації нервового імпульсу. Аферентним, чутливим, тобто провідним шляхом є слуховий нерв. Він у складі перестінково-завиткового нерву являється восьмою парою черепно-мозкових нервів. Збирає електричні сигнали від волоскових клітин кортієвого органу, передає ці сигнали до центральної нервової системи. Нервовий центр. Він міститься як у корі, так і в підкоркових частинах. Слухова кора головного мозку розташована в скроневій частині кори головного мозку. Отримує сигнали від слухового нерву, обробляє ці сигнали, інтерпретуючи їх як звук. Тут відбувається розпізнання звуків, визначення їхньої гучності, висоти та інших характеристик. Також в обробці слухової інформації беруть участь такі структури, як ядра мосту мозку, нижні горби чотиригорбкового тіла таламусу, ну і медіальні колінчасті тіла. Вухо – це не лише кортієв орган, це іще і складна система загалом. Будова вуха. Вухо людини складається з трьох основних частин, таких як зовнішнє вухо, середнє вухо та внутрішнє вухо. Зовнішнє вухо складається із вушної раковини, це видима частина вуха, що складається з хряща, закритого шкірою. Вловлює звукові хвилі та спрямовує їх у слуховий прохід.
Слуховий прохід – це канал, що веде від вушної раковини до барабанної перетинки. Захищає барабанну перетинку від пошкоджень і підтримує оптимальну температуру. В слуховому проході знаходяться сірчасті залози, що виробляють вушну сірку, яка виконує захисну функцію. Середнє вухо. От губчата речовина – це товща скроневої кістки, в якому воно, власне, і розташоване. Середнє вухо розташоване між зовнішнім і внутрішнім вухом. Воно відділене від зовнішнього вуха барабанною перетинкою, а від внутрішнього овальним і круглим вікнами. Барабанна перетинка – тонка мембрана, яка вібрує під впливом звукових хвиль. Передає вібрації від слухових кісточок до, відповідно, овального вікна завитки. Слухові кісточки. Це три маленькі кісточки, розташовані в середньому вусі, які відіграють ключову роль у передачі звукових коливань від барабанної перетинки до внутрішнього вуха. Молоточок – найбільша з трьох кісточок, з'єднана з барабанною перетинкою. Коваделко, розташоване між молоточком і стремінцем, має форму коваделка. Стремінце – найменша з трьох кісточок, прикріплена до овального вікна внутрішнього вуха. Функції слухових кісточок. Підсилення звукових коливань. Слухові кісточки діють як важіль, збільшуючи силу вібрації барабанної перетинки. Це дозволяє передавати звукові коливання до рідини, що заповнює внутрішнє вухо. Передача звукових коливань. Коли утворюється ланцюг, який передає вібрацію від барабанної перетинки до овального вікна. Це забезпечує ефективну передачу звукового сигналу до внутрішнього вуха, де він перетворюється на нервові імпульси. Захист внутрішнього вуха. М'язи, що прикріплені до слухових кісточок, можуть скорочуватися у відповідь на гучні звуки. Це зменшує передачу вібрацій до внутрішнього вуха, захищаючи його від пошкоджень. Середнє вухо пов'язане з носоглоткою проходом, який називається Євстахієва труба. Євстахієва труба або слухова труба – це невеликий канал, який з'єднує середнє вухо з носоглоткою. Вона відіграє важливу роль у функціонуванні вуха, забезпечуючи вирівнювання тиску повітря між середнім вухом і зовнішнім середовищем. Основні функції Євстахієвої труби. Вирівнювання тиску. Основна функція Євстахієвої труби – це підтримання рівного тиску повітря з обох боків барабанної перетинки. Це необхідно для нормального функціонування барабанної перетинки, яка має вільно вібрувати під впливом звукових хвиль. Під час ковтання, позіхання або жування м'язи, що оточують Євстахієву трубу, скорочуються і відкривають її просвіт. Це дозволяє повітрю надходити в середнє вухо або виходити з нього, вирівнюючи тиск.
І, зрештою решт, внутрішнє вухо. Внутрішнє вухо – це найбільш складна частина слухового апарату, розташована в глибині скроневої кістки. Вона відіграє не лише роль сприймання звуку, а тут ще анатомічно є орган рівноваги. Складові внутрішнього вуха. Кістковий лабіринт. Це система порожнин і каналів, заповнених рідиною, перилімфою. Кістковий лабіринт складається з перестінка – це центральна частина, що містить овальний і круглий мішечки. Півколових каналів – це кільцеподібні канали, розташовані в трьох площинах, є органами рівноваги. Завитка – спіральний канал, що містить орган слуху. Перетинчастий лабіринт – це система мембранних мішечків і каналів, розташованих всередині кісткового лабіринту. Перетинчастий лабіринт заповнений ендолімфою. Він містить рецептори слуху та рівноваги. Завитка – спіральний кістковий канал, що містить кортієв орган, тобто безпосередньо орган слуху. У завитці внутрішнього вуха розташовані два важливих вікна, які відіграють ключову роль у передачі звукових коливань – овальне вікно та кругле вікно. Овальне вікно. Розташування. Розташоване в основі завитки між середнім і внутрішнім вухом. З'єднано із стремінцем, останньою слуховою кісточкою. Функція – передача коливань від стремінця до перилімфи, рідини, що заповнює завитку. Коливання стремінця створює хвилі тиску в перилімфі, які рухаються по кортієвому органу. І там вже є волоскові клітини, які хвилі оці перетворюють на нервові імпульси. Кругле вікно. Розташування. Розташоване нижче овального вікна, також в основі завитки. Закрите тонкою мембраною. Функція. Компенсує зміни тиску в перилімфі, викликані коливаннями овального вікна. Коли овальне вікно рухається всередину, кругле вікно рухається назовні. І навпаки. Це забезпечує вільний рух рідини в завитці, що необхідно для нормального функціонування слухового апарату. Важливість вікон завитки. Овальне та кругле вікна працюють у тандемі, забезпечуючи ефективну передачу звукових коливань від середнього вуха до внутрішнього вуха, де міститься кортієв орган. Без цих вікон звукові коливання не могли б належним чином передаватися до завитки, що призвело б до втрати слуху. Найважливіша частина слухового апарату – це кортієв орган, він же спіральний орган. Це рецепторний орган слуху, розташований у завитці внутрішнього вуха. Він відповідає за перетворення механічних коливань звукових хвиль на електричні сигнали, які передаються слуховим нервом до мозку.
Основні компоненти кортієвого органу. Волоскові клітини – це основні рецепторні клітини кортієвого органу. Вони розташовані на базилярній мембрані. Існує два типи волоскових клітин – внутрішні та зовнішні. На вершині волоскових клітин розташовані стереоцилії. Це тонкі волоски, які забезпечують рух рідини у завитці. Власне, базилярна мембрана – це еластична мембрана, на якій розташовані ці ж самі волоскові клітини. Вона має різну ширину та жорсткість у різних частинах завитки, що дозволяє їй реагувати на різні частоти звуку. Текторіальна мембрана – це мембрана, розташована над волосковими клітинами. При коливанні базилярної мембрани стереоцилії волоскових клітин торкаються текторіальної мембрани, що призводить до їх згинання. Опорні клітини підтримують волоскові клітини та забезпечують їхнє живлення. Процес перетворення звукових коливань. Перше. Звукові хвилі викликають коливання барабанної перетинки та слухових кісточок. Коливання передаються до рідини, що заповнює завитку. Коливання рідини викликають рух базилярної мембрани. Рух базилярної мембрани призводить до згинання стереоцилій волоскових клітин. Згинання стереоцилій викликає генерацію електричного сигналу у волоскових клітинах, свого роду п'єзоелемент всередині вуха. Електричний сигнал передається до слухового нерву, а звідти до мозку, де він інтерпретується як звук. Також у внутрішньому вусі є напівколові канали. А це є вестибулярний апарат. Вестибулярний апарат – це складна система, яка відповідає за відчуття рівноваги та просторової орієнтації тіла. Він дозволяє нам зберігати рівновагу, координувати рухи та сприймати положення тіла у просторі. Основні складові вестибулярного апарату – півколові канали. Три кільцеподібні канали, розташовані у трьох взаємно перпендикулярних площинах, заповнені ендолімфою та містять рецептори, що реагують на обертальні рухи голови. Пристінок складається з двох мішечків, мішечка та маточки. Містить рецептори, що реагують на лінійні прискорення та зміни положення голови. Рецепторні клітини. Волоскові клітини, розташовані в ампулах півколових каналів та мішечків пристінка, мають стереоцилії, які реагують на рух ендолімфи. Вестибулярний нерв є частиною пристінково-завиткового нерву. Нагадую, це восьма пара черепно-мозкових нервів.
Ясненько.
Передає нервові імпульси, цей самий нерв, від рецепторних клітин вестибулярного апарату до мозку.
Функції вестибулярного апарату. Збереження рівноваги допомагає підтримувати стійке положення тіла. Координація рухів забезпечує узгодженість рухів голови, очей та тіла. Просторова орієнтація дозволяє сприймати положення тіла у просторі. Вестибулярний апарат є важливою частиною сенсорної системи, яка забезпечує нам можливість орієнтуватися у просторі та зберігати рівновагу. Дякую за увагу. Вподобайки, поширення, коментарі, підписки – все це вітається. До побачення, всього найкращого, до наступних зустрічей.
Life lessons come one in a dozen. The other eleven get something from nothing.
Бувайте!